Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми добралися до уроку одинадцятого з теми паралелограм. Будемо сьогодні розв'язувати задачі, які зв'язані з квадратом. На минулому уроці я вам пояснила, ми розібрали з вами властивості, які має квадрат. Тепер подивимося, як їх можна застосовувати для розв'язування задач. Я вам підібрала такі три найпопулярніші задачі, де так розкриваються всі властивості квадрата, і я думаю, що як ви навчитеся тих три задачі розв'язувати, то якісь інші задачі вже буде вам простіше їх розв'язати. Так, отже, перша задача така. Периметр квадрата дорівнює сорок метрів і знайти відстань від точки перетину діагоналей квадрата до його сторони. Ну, то спочатку треба, звичайно, побудувати квадрат. Квадрат має всі сторони рівні, має всі чотири кути прямі, ви знаєте точно, як він виглядає, і ви послухали, які він має там особливі властивості. Так, тут відстань від точки перетину діагоналей. Тобто я мушу провести дві діагоналі, їх перетнути. Оця точка перетину також часом викликає у вас е, якісь здивування, де вона є. Точка перетину діагоналей, тобто там, де перетнулися ті дві діагоналі. І я вже вам казала в одному з відео, ще раз нагадаю, якщо я маю пряму якусь, наприклад, дорогу, та, і тут я от стою, отут от я є, та, я от стою, і мені потрібно побудувати відстань від цієї точки до прямої, то я маю опустити перпендикуляр. Оце є от відстань від точки О, наприклад, до прямої А. Обов'язково мусить бути перпендикуляр. Бо ви ж не підете, найкоротша відстань не буде ні сюди, ні сюди, але буде по, під прямим кутом. Так, тепер подивлюся, відстань від точки перетину діагоналей до сторони. Тобто я от візьму, наприклад, до сторони А Б, опущу отут перпендикуляр, і от в мене оця от відстань, е, треба її знайти. Відстань від точки перетину діагонали квадрата до його сторони. Я напишу дано, дано А Б С Д квадрат, квадрат. Так, і периметр цього квадрата, периметр А Б С Д дорівнює сорок метрів. Так, і оцю відстань ми побудували, то запишемо, що О П перпендикулярне до А Б. І напишу, що треба знайти якраз оцю відстань. Знайти О П. Так. Якщо я вже її побудувала правильно, то то вже, в принципі, не, не є зовсім тяжко. Якщо так добре придивитися, ну от як її рахувати оту відстань? Ну, можна дуже по-різному. Можна отут продовжити отак сюди, Бачите, наприклад, я поставлю точку К, то оцей відрізок О П і О К, вони будуть рівні. Вони будуть рівні, бо то є з точки перетину діагоналей, бо тут є трикутники А О Б, С О Д є рівні, а це їхні висоти, то вони, ці відрізочки, є рівні. І як ще краще придивитися, то видно точно, що П К дорівнює Б С, тому що отут є також прямі кути. Бачите, отут є прямі кути в квадраті, бо це квадрат, і тому довжина П К дорівнює стороні Б С. Можна, ну, якось по-іншому можна придивитися до трикутника П О А. До речі, дуже теж би було непогано. Ну, давайте ми візьмемо квадрат, намалюємо ще один, бо тут багато є значків. І подивимося от такий чуть-чуть інший шлях. Він є корисний для геометрії. Так, от маємо оцю відстань. Так, от дивіться. Оцей трикутник А О Б, він є рівнобедрений. Він є рівнобедрений, так? Е, і ще й до того всього, крім того, що він рівнобедрений, він ще й прямокутний, бо він отут во має прямий кут. А що я знаю про рівнобедрений прямокутний трикутник? От якщо я побудую рівнобедрений прямокутний трикутник, він є особливий, бо він має отут кути рівні. Ті кути є по сорок п'ять градусів, тому що вони є рівні між собою. І як я отут проведу висоту, котра є і ще й медіаною, і бісектрисою, та, то отут я буду мати е, оцей кут, оскільки це бісектриса, то оцей кут буде також сорок п'ять градусів. Тобто, якщо я на оцей трикутник рівнобедрений прямокутний подивлюся, дивіться, скільки він всього має такого нам відомого. Тобто, оці кути є по сорок п'ять градусів. А що це, що це випливає з того, що ці кути по сорок п'ять градусів? Що трикутник, наприклад, як я поставлю тут букву П, що трикутник О П Б теж прямокутний рівнобедрений, і він має отут от рівні катети, бо він має отут рівні кути по сорок п'ять градусів, отже, О П буде рівне П Б. Бачите? От такий, от, така от інформація про рівнобедрений прямокутний трикутник, дослідження його також дуже корисна. І тоді що з того всього випливає? Що оцей відрізок О П, оцей відрізок О П буде дорівнювати відрізку П А. Так, отут я маю кут сорок п'ять градусів і отут кут сорок п'ять градусів. Як я поставлю циферки, то я напишу, що кут один дорівнює сорок п'ять градусів. Так? Чому сорок п'ять градусів той кут? Давайте ми тут пояснимо. Трикутник А О Б, по-перше, є рівнобедрений, це випливає з властивостей діагоналей квадрата. Рівнобедрений. Так? І О П в ньому, О П в ньому висота Медіана поділить сторону навпіл, і ще й бісектриса, бо трикутник рівнобедрений. Тобто вона ще й ділить кут навпіл. І тому оцей кут, половинка того кута А О Б дорівнює сорок п'ять градусів. Тепер, оскільки він є прямокутний, то кут два, кут два так само буде сорок п'ять градусів, бо він буде дев'яносто мінус кут один. Можна так. Тут дуже багато різних є шляхів. Можна так собі подумати. Ну, а з іншого боку, А С то ж є бісектриса, тому що то є діагональ квадрата, значить вона прямий кут теж поділила навпіл. Тобто тут підходів є дуже багато різних всяких, ви собі виберіть свій шлях, і він буде точно добрий. Так, і тоді трикутник, оцей трикутник А П О, А П О, він має кут П дев'яносто градусів, і він є так само рівнобедрений, тобто А П дорівнює П О. А П дорівнює П О. А що таке А П? То є половинка сторони. Якщо я маю периметр квадрата сорок, периметр квадрата це є чотири а, якщо А то є сторона квадрата, то воно дорівнює сорок, оце все, то А, тобто сторона квадрата, буде дорівнювати сорок поділити на чотири, буде дорівнювати десять. Тобто сторона квадрата десять. В даному випадку, то, що ми розглядаємо цю сторону, нехай то буде А Б. А Б дорівнює десять. Тоді половинка від неї А П, то є половинка від А Б, буде дорівнювати п'ять. Ну, а П О то є то саме, що А П, і також дорівнює п'ять сантиметрів. Бачите? Тобто відстань від е, е, точки перетину діагоналей до сторони дорівнює половині сторони. Отут от можна так само, бачите, дуже легко побачити, що П К то є сторона квадрата, а П О то половина від П К. Можна і так. Але отут корисно так от трошки по, полазити по тих е, прямокутних трикутничках, понамальовувати собі ті всі кути, подивитися, де є кут сорок п'ять градусів, намалюйте великий малюнок, щоб вам там було видно ті всі кути, подумайте, чому вони по сорок п'ять, подумайте, за якою властивістю квадрата вони дорівнюють сорок п'ять градусів ті кути. І тоді е, набагато простіше буде вам розуміти оті всі, як вони, оті всі риски, оті всі відрізки, кути взаємодіють між собою. Так, отже, відстань ми знайшли, і вона дорівнює О П, оце, що ми порахували, дорівнює п'ять сантиметрів. Тобто відповідь ми маємо.
Ця задача практично майже усна. Ну, десь пояснення трошки може складніше написати. Але, ну, от я вам таке запропонувала. Ви можете вибрати інший трошки свій шлях. Головне, щоб ви розуміли, що ви хочете сказати. Так, тепер подивимося другу задачу. Другу задачу я вам підготувала таку. Маємо знову квадрат, отут є готовий рисунок. І на стороні B C квадрата позначили точку К. Отут є точка К, так що кут А К Б, А К Б, А К Б, оцей, оцей кут сімдесят чотири градуси. І треба знайти кут С А К, С А К. Давайте я його червоним обведу, щоб ми розуміли, що нам його треба знайти. Так, я не буду багато писати, я тільки запишу коротко розв'язання цієї задачі. Тобто А К Б, цей кут дорівнює сімдесят чотири градуси, маємо квадрат, а кут К А С, то ми його не знаємо. То ми його не знаємо, нам треба його знайти. Так, будемо дивитися. Отже, отут я маю прямий кут, бо це квадрат. Тобто кут Б буде прямий. Чого я зразу взялася до того прямого кута Б? Ну, бо я отут маю кут К, оцей в тому трикутнику А Б К, тому мої очі дивляться на трикутник А Б К. Я запишу, що я дивлюся на трикутник А К Б чи А Б К, як, ну, бажано би писати той кут прямий всередині, але нічого страшного, як ви напишете по-іншому назву того трикутника. Головне, от в дужках вказати, котрий кут дев'яносто градусів. От, маю кут Б дев'яносто градусів. Отже, кут К я маю в ньому відомий, я можу обчислити оцей кут. Тобто, якщо я вже назвала трикутник, то я напишу, що кут А дорівнює дев'яносто градусів мінус кут К. І це дорівнює дев'яносто мінус сімдесят чотири. Так, і це дорівнює шістнадцять градусів. шістнадцять градусів. Я буду мати оцей от кут Б А К. Так, тепер я подивлюся на весь квадрат, бо я тут маю А С діагональ. І ви пам'ятаєте, що діагональ в квадраті є бісектрисою його, тих кутів квадрата. Тому кут Б А С дорівнює дев'яносто поділити на два, дорівнює сорок п'ять градусів. Так, тут пояснення напишемо А С бісектриса, бісектриса кута А. В даному випадку нам треба то. Так, і кута С також, звичайно, але нам потрібно кута А. Ну, і тепер е, я хочу знайти оцей от кут е, червоний, тобто кут К А С. Бачите, як придивитися добре, то щоб його знайти, оцей кут К А С, то треба від великого кута Б А С, Б А С відняти кут Б А К.
Так, Б А С то є сорок п'ять градусів. І треба відняти шістнадцять градусів. Так, я буду мати скільки? сорок п'ять мінус десять – тридцять п'ять і мінус шість – двадцять дев'ять градусів. двадцять дев'ять градусів. Тобто той кут, котрий мені треба знайти, К А С дорівнює двадцять дев'ять градусів. І тепер я можу написати відповідь, що кут К А С дорівнює двадцять дев'ять градусів. Так, от маю відповідь до задачі. Добре, тепер рухаємося далі. Ще маємо третю задачу, така досить цікава задача. Так, тут є також малюнок і читаємо. У рівнобедрений прямокутний трикутник, рівнобедрений прямокутний, будемо зараз згадувати, що то таке є. Вписано квадрат так, що дві його вершини лежать на гіпотенузі, ну, напевне, оці вершини, так, лежать на гіпотенузі, а дві інші на катетах, тобто оці вершини на катетах. І знайти гіпотенузу трикутника, якщо сторона квадрата дорівнює два сантиметри. Тобто отут я маю прямий кут, я позначу той трикутник А Б С. Він є рівнобедрений прямокутний. Ми говорили вже от кілька хвилин тому про рівнобедрений прямокутний трикутник. Чим він такий особливий? Він має рівні катети, тобто в нього А Б дорівнює Б С. В нього є кут Б дев'яносто градусів. І в нього ще є кут А, який рівний куту С і рівний сорок п'ять градусів. Тобто оці кути зразу обведу. Отут кут сорок п'ять і тут кут сорок п'ять. Тепер давайте той квадрат якось назвемо. Наприклад, П, К, М, О. От такий собі назвемо квадрат. То є квадрат, то покажемо, що то квадрат. І ще він має всі кути прямі, теж покажемо. Так от поставимо. Так, от маємо квадрат. Так, і сторона того квадрата дорівнює два. То можна написати, що П К, наприклад, дорівнює два сантиметри. І треба знайти гіпотенузу, тобто хочуть від нас, щоб ми знайшли А С. Так. Давайте подивимося, от важливо тут в тій задачі, дуже легко її розв'язати, просто на малюнку ставлячи значки. От дивіться, оті значки ми поставили. Я надіюсь, що ви зрозуміли, оці дужки означають, що ці кути є по сорок п'ять градусів. Тепер е, подивимося на трикутник А К П, А К П і ще трикутник О М С. О М С. Вони обидва є прямокутні, тому що в того є кут П прямий, а в того є кут О прямий.
І кожен з них має кут сорок п'ять градусів. Значить, нічого не залишається, як оцей кут А К П. А К П. Якщо я від дев'яноста відніму сорок п'ять, теж буде сорок п'ять градусів. І в цьому трикутнику кут О М С, О М С також сорок п'ять градусів. Бачите? Так. Тепер придивимося ще раз до тих самих трикутників. Якщо вони мають два кути по сорок п'ять градусів, то це означає, що вони є обидва рівнобедрені, бо вони мають рівні кути. Отже, К П буде дорівнювати А П. К П, тобто той трикутник буде рівнобедрений. А П, так, дорівнює К П. А в тому трикутнику так само є два кути по сорок п'ять градусів, то О М буде дорівнювати О С. О М дорівнює О С. Так, і що з того всього ми наставили? Дивіться, одна рисочка, ота означає сторону квадрата, вона дорівнює два сантиметри. Значить, оце буде два, оце буде два і оце буде два. І тоді наша гіпотенуза дуже легко рахується. Тобто гіпотенуза А С складається з трьох рівних частин А П плюс П О плюс О С, всі три рівні, тобто три множу на два і дорівнює шість сантиметрів. Бачите? Задача готова, розв'язана. Але скільки тут вся, всякої різної інформації? Значить, перше, мусите згадати, що таке рівнобедрений прямокутний трикутник, що в нього там є особливого, які він має кути. І потім вже оці от в першу чергу понаставляти, де ті кути по сорок п'ять градусів. І як ви їх знайдете, відшукаєте, отут ми їх записали, тоді ті кути по сорок п'ять кажуть, що є рівнобедрені прямокутні трикутники, ще оті маленькі, А К П і М О С. І отак помаленьку рухаючись, ставлячи оті значки, про котрі я вам кожен раз на кожному уроці наголошую, що треба помаленьку вчитися ставити оті от значки, рисочки, дужки. Але ви самі бачите, що без знання теорії, без знання властивостей тих всіх геометричних фігур, про котрі ми говоримо, складно розв'язувати задачу. А якщо ви вже знаєте ті властивості, то задача стає цікавою, її розв'язати легко, просто, і ви дістаєте море від задоволення від того. Тому, будь ласка, вчитеся розв'язати задачу, але перед тим вчите теорію. Тобто самі собі розказуєте, які мають властивості е, ті чотирикутники, про котрі ми вже говоримо впродовж десяти уроків. Так, ще нам лишилося два уроки, це є підсумкові два уроки. На одному з них ми поговоримо про властивості такі в порівнянні між тими чотирма видами паралелограмів. І ще один урок, де розглянемо, в принципі, типові задачі для контрольної роботи. І тоді ви вже будете знати цю тему і перейдемо до вивчення наступної. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте написати мені хоч якийсь коментар, я буду рада. Поки що це все і до зустрічі!